Відбулося засідання громадської ради. На порядок денний винесли питання про заборгованість міста за газ, укладання договорів з перевізниками, зміни у керівництві містом. Завідувач сектору транспорту та зв'язку управління житлово-комунального господарства Віктор Заточний ознайомив із нормативними документами, що стосуються договорів з перевізниками, окреслив ситуацію щодо продовження їх дії. Озвучено також результати звернень міської влади до правоохоронних органів на той час, коли змінилися тарифи на перевезення без відповідного рішення виконкому. Члени громадської ради висловили незадоволення якістю надання послуг перевізниками, технічним станом транспорту. Заступник голови громадської ради Анатолій Терещенко порушив питання про результативність моніторингу, самовільне підвищення перевізниками вартості проїзду, невидачу проїзних квитків, порушення перевізниками договорів.
Документів, але по наших підрахунках навіть не рівня якості надання послуг.
Голова громадської організації «Військово-патріотичне об'єднання ветеранів АТО Черкаської області «Справедливість» Олександр Байда зосередив увагу на ще одній проблемі – це відміна руху автобусів на маршруті номер 37 та інших. Голова громадської ради Ілля Волинець передав на розгляд виконкому проєкт договору з перевізниками. Напрацьовано також відповідні рекомендації, які стосуються послуг з пасажирських перевезень та впровадження електронного квитка.
Пропоную формулювати нашу позицію з приводу цього питання до керівництва міської ради в такому плані, що ми вважаємо, що перевізники неналежним чином виконували договір на перевезення, який існував. Друге, рекомендуємо міській раді, міськвиконкому, керівництву міста провести перемовини з перевізником про відшкодування незаконно залучених коштів через самовільне підняття тарифу і підписання додаткової угоди на перевезення пільгових категорій на ту суму, яку вони незаконно шахрайським методом підняли.
Підвищення.
Третє, рекомендувати внести зміни до договору на перевезення, тому що той договір, який зараз існує, він не відповідає
Мається на увазі в частині штрафних санкцій.
зобов'язань. Зобов'язані відповідно частині відповідальності за невиконання тих чи інших умов договору.
За порушення.
Ще одна пропозиція – міській раді звернутися до суду щодо непідписання «Нафтогазом» договору із комунальним підприємством «Сміла Комунтеплоенерго».
Рекомендуємо міській раді подати до суду на НАК «Нафтогаз» з вимогою заключити договір з нашим комунальним підприємством, так як в нас немає заборгованостей. В цьому питанні іще внести таку ремарочку, щоб цей договір, не договір, а цю позовну заяву, щоб її перед тим, як подавати, щоб вони її винесли на обговорення або хоч дали громаді ознайомитись, бо вони там можуть так сформувати позовну заяву, що вона нічого не буде коштувати взагалі.
Для розгляду питання з укладення договорів з перевізниками вирішили скликати позачергове засідання громадської ради.